Оце ножки, вирощені на фабриці. Наша ряба, там різні фірми, які вирощують маленькі підприємства, які вирощують курей бройлерним методом відгодівлі. Тобто кури ростуть собі в маленьких клітках, які мало рухаються, відповідно, вони швидко за місяць виростають. Скільки там, 40-45 днів з маленької цеплятки виростає велика курка, яка йде на... От, ой, йде сюди. Так само вирощується і риба. Це інформація для тих, хто не знає, що таке аквакультура. Аквакультура націлена на те, щоб було більше продукту у людей на столі. Тобто ікра червона, чорна чи щуки, в даному випадку я продаю аквакультуру. Я всім кричу в кожному відео: аквакультура! Зайдіть у Google і почитайте, що ж таке аквакультура. Бажаєте замовити? Пишіть. Дуже смачна, якісна, справжня. Маю сертифікат, маю всі відповідні документи. Тому ви бажаєте замовити? Пишіть. Херньой продавати я не буду. Запам'ятайте це раз і назавжди. Солнишко Юлія продає тільки якісні продукти. А також до продажу у мене є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Так, дійсно, цей сорт існує. Хочете купити? Ласкаво запрошую.